О! Українське золото. Ах, кукурудза. О. Ось так. Руками ламаємо. Під'їжджаємо собі в долину постійно. Кукурудза була викошена 4 дні назад. І тому дивимося, яка вона вже підсохла. І бачимо, виламлюється вже повністю, так скажемо, однією рукою навіть. Качани цього року середні, я би сказав, є й більші, є й менші, але їх мало. Більшість таких середніх, скажімо. Ось, наприклад, знову дивимося. Вже ось такі. Нормальні. Без міндобрива, ніякого міндобрива не вносив сюди. Я би сказав, що це досить непоганий результат. Тому кажу, пробуємо, викосили, як бачимо. Спочатку повалили кукурудзиння разом з кукурудзкою нашою. Пробуємо цього року так. Кому цікаво, дивіться, може, комусь сподобається теж такий спосіб. Кукурудзи є багато, тому будемо пробувати різні варіанти. І скошена, і не скошена, і будемо ще щось пробувати. Можливо, прийдеться задіяти і комбайн на гектарі, тому що гектар ламати теж. Хоча зима велика, зима велика, так що якось так. На відгодівлю було б взагалі супер. Така, типу, кукурудзяночка. Як бачимо, качани повилітали з-під косарки і майже, та не майже, а чищені <laughs> деякі. Пробуємо таким методом. Пробуємо таким методом, тобто скосили, ломимо, потім це все прибираємо. Тому що того року ломили з міхами, ходили по кукурудзянці, то, ну, в принципі, якщо подивитися на задній план, там, де біліє, ось там, бачите, кар'єр такий та й там є кукурудза, якщо придивитись, город через город іде. То теж наша кукурудзка, і там ми будемо пробувати ламати, ламати і косити. Ну, як нам сподобається ось такий спосіб, то будемо косити і ламати на землі. Побачимо, побачимо і будемо ділитись. Відразу трактор з прицепом їдемо собі в долину по городі і зразу скидаємо на прицеп. Правда, не взяв з собою штатив, щоб покласти нормально і показати всю суть, але приблизно якось так, зразу в кузов. Там вже трошки наскидали.
І ось так по ходу йдемо і скидаємо. Гарна погода ще. Тепло досить, хоч і жовтень вже, скажімо, на носі. Тому сільське господарство, бачимо, без зернових своїх ніяк. Все купити. Хоча, якщо добре порахувати, якщо не мати свого трактора, то в якійсь мірі купувати набагато вигідніше. Тому якось так. Все, ось завезли вже вечір, правда, темнувато. Завезли у склад, то, що наломили там трохи. І бачимо, <clears throat> буде ось так підсушуватись прямо на землі. Час від часу будемо мішати. І в качанах воно буде підсушуватися. Так, в домашніх умовах, думаю, буде саме краще. Всім пока-пока.